Фрукти та овочі на огляді. Всім величезний привіт. Подивимось, які ціни на фрукти, на овочі. Бачу, підіймаються ціни. І також подивимось на соціальні продукти, на товари зі знижкою. Ще декілька днів залишається акція на ці продукти. Так що вмощуйтесь позручніше. Дякую за коментарі та за вподобайки. Буряк митий по 50 гривень майже. Буряк ранній по 67. Так, що тут ще у нас? Картопля молода по майже 50 гривень. Я теж купував. Зробив собі так, як я хотів, взяв ось таку невеличку. Відварив з маселком. Зробив, взяв капусту молоду, взяв огірочок, майонезом заправив. Дуже смачно, зробіть також. Хочеться вже цієї зелепузини, хочеться вже цього молодого. Морква по 10 гривень, морква мита по 30 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки, ви розумієте, да? Цибуля по 33 гривні. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 58, а гладкі по, зараз скажу, а гладкі по 55. Капуста по 12,60, часник по 18 гривень за 100 грамів, тому що дехто думає, що за 18 гривень кілограм. Ну, друзі, ну ви ж не перший день і не забувайте, де ви живете. Часник ранній по 15 гривень. Перець солодкий по 17,60, 27 гривень редиска. Ой, а чому перець йде до гори? Я ж пару днів тому бачив по 17 гривень, вже по 19. Томати по 65 гривень. Яблука зелені по 25 гривень. Груша по 42 гривні. Яблуко Red Prince 32 гривні. Так, яблука. Тут скільки? Тут кілограм? Да, кілограм 26 гривень. Ківі по 85 за упаковку. А кокос по 30 гривень. Апельсин сітка кілограм 53 гривні. Так, такі апельсини по чому? Не бачу. По 63. 63 гривні. А мандарини по 75 гривень, банани по 69,50. Чому? В ціні вже і не впадуть, я думаю. І банани другий гатунок 52 гривні 45 копійок. А, лимони, апельсини по 40 якісь бачу. Лимони по 63. Це лимони по 63, да? Апельсини по 40 гривень. Грейпфрути по 50.
Так, тут же є персики, нектарини, але так ціни всі заховані, що навіть не бачу. Нектарини по 85 гривень, персики по 80 гривень, виноград зелений 125 і виноград рожевий по 27. А по 125 гривень виноград зелений тільки пів кілограма. Пів кілограма. Так. Нектарини не бачу ціну. Так, салат, пучок свіжачок. Салат в горщику 38,50. Салат айсберг по 18 гривень. Стебло селери по 11,50. Ну, залипузину купуємо у бабушки на ринку, да? На базарі. Печериці 88 гривень за кілограм. Ну, ці, звичайно ж, дорожчі, да? В кошечках. В кошику вага 500 грамів, 54 гривні. Так, ну, бачу, да, ціни знижуються на кабачки, були по 90, вже по 70. Через 2 тижні ще будуть дешевше. Ну що ж, друзі, контрольна вага. Ви просили, щоб я зважив хліб. Декілька коментарів було, що хліб недостача на хлібі в магазині АТБ. Ну це ж ви розумієте, що не АТБ винувати, а виробник. Ну тут 400 грамів. Так, оцей Кристопіль хліб, смачні традиції, 400 грамів. Так, сюди. Так, батон нарізний вищого гатунку, 400 грамів також має бути. Бачите, також 4, ну, майже 400 грамів. Ну, це дозволяється там плюс-мінус якийсь відсоток. Так, традиційний, різаний, нарізаний кулиничі 600 грамів. Ну, все правильно. Не знаю, хто там казав, що не доважують хліб виробники. Агрола, жива закваска, хліб пасічний 650 грамів. Це львівський виробник. 650, ну от 654, ну враховуючи, що ще там етикетка і оці упаковка і металеві чи які там пластикові закльопки. Так, ну і батон сихівський, це також Львів. Скільки тут вага? 400 грамів. 400 грамів. Ну, все, бачите, відповідає, не знаю, хто там, де там, що там не відповідає в кого. Тут все добре. Я навіть повернувся, взяв ще деякий хліб, щоб подивитися. Так, ось такий хліб західний, 650 грамів нарізний. Так, 650 є. Батон гірчичний, 350 грамів. Є.
450 грамів український заварний різаний. Так. 440. Так, тостовий 550 грамів. Агробізнес 550 грамів. 522 грами. Угу. Так, добре. Це у нас іде хліб трипільський, 400 грамів агрола. Добре. І ось такий з висівками зерновий 420 грамів. Ну, бачите, там приблизно 20 грамів це йде допустима норма. Навіть написано допустимий від'єм, відхилення 3%. Ну, хоча, от бачите, 12 грам мало би бути на 12 грам менше, але менше на 20 грам і плюс ще упаковка і оця затяжка, тобто вже порушено трохи. Ну, але не така різниця, як ви писали, що не вистачає там взагалі по 50, по 80 грамів. Ну, будемо з вами в іншому магазині, і також я постараюся, якщо не забуду, також ми зважимо хліб. Ну що ж, далі у нас макарони. Давайте подивимося, які ціни на макарони зараз. Ріжки, на них не дуже часто знижки, та якщо є знижка, то і невелика, 10% десь. По 24 гривні, заокруглюю, як завжди, ці копійки. Ріжки від «Розумний вибір», 26,40 пружинки. Так, черепашки, точніше, як то мушля, да? Мушля 25,90. Що саме головне, знаєте, що я звертаю увагу, що йде один виробник, ціна також, вага також одинакова, кілограм, але от відрізняється форма і вже ціна трішки різниця. 24, 26,40 і 26 гривень. А ось макарони від Ярка вже йдуть дорожче на цілих 10 гривень, тут також кілограм. Макарони Тая, тут також йде кілограм і також вже дорожче на 10 гривень від «Розумний вибір». Хоча я не знаю, ви, звичайно ж, залишите коментар, чи відрізняється Ярка Тая від «Розумний вибір». Чи є якась різниця сильна? Мабуть, не знаю, от не буду говорити, але чесно скажу вам, що оці ляпаста вже тут дійсно хороша якість, це з твердих сортів пшениці, і вони вже значно дорожчі. І тут, зверніть увагу, 420 грамів. Бачу, розкуповують оцю мушлю. Черепашки тут написано 32 гривні 40 копійок, тут також 420 грамів.
І ось такі рігатоні по 32 гривні 40 копійок також від Ля Паста, 402, 400 грамів, вибачаюсь, 400 грамів. Витки від «Своя лінія» 400 грамів, 28,90 зараз зі знижкою. Це також із твердих сортів, з додаванням твердих сортів, якщо я не помиляюсь. Спіральки 28,90, «Своя лінія», 400 грамів. І також 28,90 оці пір'ячка 400 грамів, «Своя лінія». Зі знижкою «Своя лінія» спагетті 400 грамів 28,90. Найдешевші бачу по 18,60 спагетті. Точніше, це локшина. 18,60. І ось також на 10 гривень дешевше спагетті від Тая. Від спагетті «Своя лінія», да? 29 гривень 400 грамів. А Тая 450 грамів 17,60. Бачите, дешевше і вага більша. Це також, мабуть, ви напишете. До речі, хтось писав, що непогана спагеті від Тая, локшина також не є поганою. Тут вже йде 300 грамів. Так, в коробках булгур від «Своя лінія». Точніше, вони йдуть в пакетах. Тут 4 пакети по скільки грамів? Хотів сказати по 250, по 125 грамів. Да, 125 грамів один пакетик. Також зі знижкою гречана каша пакетована «Своя лінія». І рис. А оця, скажіть мені, крупа пшенична полтавська, це минулий Артек, як писали? Крупа Артек, здається. Хто пам'ятає, хто знає, підкажіть, будь ласка. Тут цілий кілограм, 19,90 зараз. І зі знижкою рис від Deluxe Камоліно, тут кілограм, дуже хороший, круглозерновий, шліфований. Не забудьте, що в акції йде зараз олейна зі знижкою 850 грамів, 43,90. Також можна придбати олію від «Своя лінія», тут 900 грамів. Так, кому потрібна від Deluxe оливкова олія 312 гривень 500 грамів. Хочу сказати, що також за кордоном дуже сильно піднялась в ціні оливкова олія, тому у нас вона буде ще дорожче. Так, олія ляна 250 грамів 62 гривні 40 копійок. А ось таку олейну можна зараз придбати за 110,90. Тут літр 800.
Олія від «Своя лінія», вага, об'єм 3 літри, 150 гривень 30 копійок. І я вам хотів показати, з'явилось на поличках в магазині АТБ борошно, ось таке житнє, кіло 800, це йде, ну, «Своя лінія». Та борошно цільнозернове, пшеничне, кіло 800, майже 40 гривень. Борошно Хмельницький млин 2 кг 34,90. Борошно від Амбар, вищий сорт. Хтось мені писав в коментарях, що треба говорити вищий гатунок, а вищий сорт це не по-українськи. Ну ось, будь ласка, загуглить і будете тоді знати. Я дуже, знаєте, мені як не подобається, коли людина от не знає і пише коментар і вводить за... Мені то написало, то таке, я проковтнув та і забув. А от люди просто ведуться, дехто також може не розумітись, і ставить лайки під цим коментарем, що да, дійсно так. Ну, на жаль, помиляються. Кіло 800 хуторок 35,60 і найдешевше це борошно від «Розумний вибір» 28 гривень. Цукор залишається в ціні 28,40. За сіль кам'яну кілограм 11,70 зараз. Крохмаль, «Розумний вибір», тут 350 грамів, найдешевша ціна. 27 гривень мак. 125 грамів, кокосова стружка 11,80. Я думаю, що це вже покупляли перед Паскою ще, але я знаю, що дехто іще далі випікає. 11,80 пудра цукрова, 200 грамів. Ну, не то, що там, знаєте, випікає. Випікає, я знаю, що люди випікають для себе, печуть хліб. Одна от бабуся приїхала з такою тачаночкою, приїхала в АТБ і взяла дві упаковки, ось такі от дві упаковки, запечатані повністю борошна. І продавчиня питається, а на що вам стільки багато? А бабця така старенька-старенька була, а вона говорить, я хлібчик печу сама. Мене дуже просять в деяких відео, вже просили декілька коментарів було, щоб я знімав відео для діабетичного харчування, але мені здається, що це навпаки ще гірше для діабетиків, ніж, не знаю, добре, я показую за вашим проханням молоко згущене з фруктозою 73,40, стевія, солодка стевія 300 грамів, 165 гривень. І, до речі, напишіть в коментарях, чи дійсно можна купувати ті продукти для діабетиків, чи це маркетинговий хід. 72 гривні упаковка замінник цукру. Так, це йде фруктоза, вага 500 грамів, 83 гривні. Какао без цукру Юнга, 150 грамів, 72 гривні. Халва 35,50.
Ну, тут написано, бачите, діабетичне, фірма Дієт, дієтичне харчування. 64 гривні, 250 грамів такі ласощі житомирські. Навіть є ось такий батончик шоколадний від АВК 20 гривень. Шарм також ось такий є по 19,50. Це в нас йде також, бачите, від АВК, чорний без цукру з фруктозою 54 гривні, ось така плитка шоколаду. Вафлі 27 гривень, 130 грамів. Тут написано Артек. Вафлі Артек з фруктозою 15,80. Так, ось така лана цукерки. Дієтичне харчування з фруктозою 76,40 за 370 грамів. Печиво Марія, отаке велике з фруктозою 38,30. Печиво кукурудзяне. До речі, я його купував, воно мені дуже подобається. І також пряники на фруктозі 300 грамів 36 гривень. Геркулес пластівці вівсяні цільнозернові. Запарювати молоком до 5 хвилин або водою 500 грамів. Сила Геркулеса вівсяні 720 грамів. І ось ці надзвичайно смачні, дійсно смачні, 500 грамів 62 гривні. Крупа вівсяна плющена 500 грамів. Суміш пластівців трьох видів від «Розумний вибір» 400 грамів 11 гривень. Торт за твоїм рецептом. А за яким рецептом? <laughs> Додали згущеного молока і вийшов торт. Гречані хлібці 23,90 рисові. Сушки ванільні Флора без пальмової. Зараз по 8 гривень каша від «Своя лінія» з різними смаками. А ось таку можна придбати за 6 гривень. Я купив, але я ще її не пробував. Треба сьогодні вечором зробити. Зараз на неї знижка майже 40%. Каша від Акса 12,90. Суп гороховий. Це на 3 порції йде концентрат.
Опа. Дивіться, непогана знижка на асорті фруктово-горіхове, знижка 30%, 35 гривень. Суміш горіхово-фруктова 63 гривні. Мигдаль смажений, тут 120 грамів. І ось такий 100 грамів 53 гривні. Суміш Kids Nuts 50 гривень, 150 грамів. Абрикоси сушені цілі, вага 125 грамів, 65 гривень майже. Так, тут ще грушу, дивіться, всі розібрали. Фермерський цукат 125 грамів. Одну нам залишили, бачите, як завжди, щоб я вам показав. Чорнослив сушений без кісточок. Журавлина. Сушений виноград. Кишмиш 200 грамів, 34. Ой, вибачайте, 28. 27, вибачайте, 27 грамів, а це оцей 34. Ядра арахісу 150 грамів. 35% на сухий сніданок 420 грамів. Несквік також зі знижкою 200 грамів. А для власників карти АТБ Акса гранола 330 грамів. Фрукти можна придбати за 44 гривні. Хочу побажати економних покупок. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. І до зустрічі. Вже побачимось з вами у наступному відео.